Що шкодить здоров'ю дітей та підлітків. За даними Мінохорони здоров'я, протягом останніх 15 років кількість пивних алкоголіків в Україні зросла майже в 10 разів. Цього року споживання напою на душу населення сягнуло 70 літрів. Театралізоване дійство у центрі столиці бачила Ірина Драбок.
Усім встати, суд іде. На Хрещатику просто неба зібралися присяжні, адвокати, суддя і, звісно, обвинувачуваний. Пиво. Попри зусилля адвоката, напій засудили.
Суд приговаривает обвиняемого к ликвидации через выливание в унитаз.
Змили пиво в унітаз діти. В такий спосіб вони закликали однолітків не вживати алкоголю, а продавців не відпускати його неповнолітнім. Потім засудженого забрала швидка.
Мне обидно, очень обидно. Меня предали мои же люди, которых я все время угощала и собирала компании.
Театралізоване дійство влаштував молодіжний рух проти дитячого алкоголізму та актори театру «Чорний квадрат».
Я считаю, что просто нужно понимать серьезность. То есть, если взрослые люди пьют пиво, это их выбор. Но плохо, когда это делают дети, не осознавая, то есть увлекаясь модой.
Ну как же я жить-то без тебя-то буду?
І хоча герой Микити стояв на колінах перед пивом, в житті актор напоєм не зловживає.
Мой герой сегодня характеризовал именно падение личности, когда вещь такая, как пиво, сделает его зависимым, и он не может контролировать ни свое сознание, ни свое будущее и свою жизнь.
У січні парламент прирівняв пиво до алкогольних напоїв і заборонив вживати його в громадських місцях. Організатори сьогоднішньої акції своє наступне шоу планують провести наприкінці травня під Верховною Радою. Хочуть, щоб вона заборонила ще й рекламу пива та продаж спиртного в кіосках. Ірина Драбок, Володимир Кузьменко, Перший національний.